Доброго дня, друзі. Ну що, пройшов перевірку ще один клієнт. На цей раз Anern шість кіловат. Плюси, мінуси. Ну і з плюсів те, що спокійно пережовував всі навантаження в приватному будинку. Ні разу не впав в помилку. Відключення, переключення під час блекаутів відбувається безшовно. Прилади не встигають вимикатись. Як варіант має місце бути навіть в приватному будинку, але все ж таки хочеться трошечки більше запасу потужності для того, щоб не переживати за включення чи виключення якихось приладів, коли потрібно їх вмикати. Але ні разу не був замічений в тому, що йому чогось не вистачало. Працював в парі з моїм акумулятором п'ятнадцять кіловатним. Із мінусів. Тактовно, по моїм відчуттям, він шумить, мабуть, наче більше, ніж десяти кіловатний. Але заміри ніякі не робив. Ще один мінус, що в нього тільки один ем пе пе те контролер. Тому можна зробити тільки одне поле, однонаправлене, але потужне. Та наче все. По сонечку не вдалося перевірити його, тому що панельки мої засипані снігом. Лізти чистити їх туди немає бажання. Поки і надобності немає, світла вистачає для того, щоб заряджати акумулятор. Генератор свій не заводив ще ні разу. Але було цікаво подивитися, по старту він починає працювати трохи раніше, ніж десятка, тому що заявлено, що він починає працювати із шістдесяти вольт. Не з дев'яноста, не з ста двадцяти, а з шістдесяти вольт. Тобто раніше бачить, що є сонечко, і раніше починає щось віддавати. Навіть наразі панельки засипані снігом, він показує, що він десь там один ватт знайшов. Показує у нас нуль ампер, правда, шістдесят вольт стандартне. Хоча, наскільки я замітив, шістдесят вольт так воно і висить аж до самої ночі. А коли вже щось з'являється, то там зразу не шістдесят вольт, а вже більше. Тобто не зміг я перевірити, не було в мене сонечка на панелях, тому цю інформацію надати наразі не можу. Будемо змінювати його, ставити нового пацієнта для перевірки, для налаштувань.
Всім гарного дня.